Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії працює Максим Калінчук. У Чернівцях провели в останню путь військового контрактника Сергія Потарайка. Він був розвідником у восьмому батальйоні гірсько-штурмової бригади.
Нічого не передбачало біди. Сергій разом зі своїми побратимами вийшов на завдання. Утім, їх чекала засідка. Іван – той, хто вцілів.
Були на вихід, попали в засаду. Одного взяли, другий убитий. Секунди були на те, щоб прийняти правильне рішення по поводу відходу. З двох чоловік була вероятність того, що хоч один хтось вижив. Фактично їли з однієї миски всі вместе. Нічого такого. Хороший парень, жалко.
Сергій Потарайко після навчального центру потрапив на передову, утім пробув там лише два тижні.
Гарна була людина, гарний боєць. От, не, не, ніде не тікав, не ховався, не, не, не відказувався від роботи, наоборот, він шукав, де, де чаще, де спільніше. Ну, йому досталося таке, що він попав з першого дня в саму гарячу, найгарячішу точку АТО. От, з першого дня. І з першого дня йому вже довелося вступати в бій. От, і от повоювали. Ну, в той раз так случилось, що вони попали на засаду. Вийшли, попали на засаду, і пуля нас догнала.
Помер військовослужбовець від кульового поранення в голову. Про його перебування на передовій рідні не здогадувались. Він вирішив піти на контрактну службу.
Так сталося, що Сергія, за Сергія реально мене попросили мої знайомі. Він проживав в місті Чернівцях, місце реєстрації було у Путилі. Я зателефонував військовому комісару Путильського районного військового комісаріату, щоб оформив всі документи і призвав. Він був дуже хорошою людиною і під час проведення психологічного відбору показав відмінні показники, за станом здоров'я прийшов. Але, на жаль, ми сьогодні проважаємо в останню путь Сергія і дуже сумуємо і співчуття родині.
Сергія ще зі шкільної лави пам'ятають як захисника. Він ніколи не дозволяв ображати молодших або ж слабших.
Вони дуже хотіли всі бути льотчиками, пілотами. Ось, не знаю, їх захоплювала така дівчата балеринами, а хлопці от пілотами. Сергій в травні місяці приїхав, заходив до школи, прийшов до класу, навіть пригадали, де він сидів, розумієте. Ну, не казав він, що він піде в АТО, чи... але він був дуже порядною, чесною, доброю людиною. Він не був відмінником, але Як учень, як людина, добродушний.
Ми це вчора здзвонювалися, списувалися з усіма однокласниками. І от у кожного перше, що згадувалося, це дуже добрі очі. Тому що, ну, от він такий був. Він був дуже щирий, він був дуже простий і дуже добрий. І пам'ятаю, що завжди, якщо щось десь ставалося на перерві, Сережа завжди не боявся, заступався, захищав. От такі, такі дитячі, ну, неймовірно щирі спогади. І коли зустрічалися, тому що жили в одному мікрорайоні, коли зустрічалися тут, е, так кожен завжди спішив, привіт, пока, і, а очі лишилися ті самі. Ну, після стількох років. Напевно, знову забирають найкращих.
Сергію Потарайку було лише тридцять два роки. В нього залишилась дитина від першого шлюбу. Чиновники, які теж прийшли пом'янути розвідника, запевнили, що держава не залишиться осторонь проблем родини.
Буковини і України. Ми кращих синів сьогодні хоронимо. Ті, які сьогодні віддали найдорожче це своє життя за цілісність держави, за збереження її рубежів від агресора. Сьогодні, по мірі можливості, ми з місцевих бюджетів, крім того, що передбачається е, певні пільги е, надання допомоги з державного бюджету, ми е, на сьогоднішній день стараємось також допомогти всім, чим можна. В першу чергу ми там прийняли рішення і з обласного бюджету даємо сто тисяч кожній сім'ї загиблих.
Поховали Сергія Потарайка на Алеї Слави Центрального кладовища. Нехай земля буде пухом для спочилих героїв. Анастасія Кокоячук, Іван Чижик, телеканал «Буковина».
Про затишшя на сході наразі не йдеться. В районі проведення АТО незаконні бандформування продовжують обстріли позицій Збройних сил України. Упродовж минулої доби зафіксовано п'ятдесят чотири випадки відкриття вогню. З них по двадцять чотири на Донецькому і Маріупольському напрямках та шість на Луганщині. Обстрілюють із забороненої мінськими домовленостями зброї. Загалом нинішній тиждень видався важким. За офіційною інформацією, лише за добу вісімнадцятого липня на Донбасі загинули семеро українських військовослужбовців. Ще чотирнадцять отримали поранення. Увечері дев'ятнадцятого липня на центральній площі міста Чернівці відбувся мітинг «Реквієм» за загиблими у зоні проведення антитерористичної операції українськими військовими. Акцію зініціювали волонтери з Маріуполя. Проведення молебня за загиблими підтримали більшість міст України, в тому числі і Чернівці. Бійцям на передовій та воякам, які опинилися у полоні в зоні АТО, потрібні ліки. Найбільше вони потребують знеболюючих препаратів. Про це під час прес-конференції зазначив представник обласного координаційного штабу з матеріально-технічної допомоги військовослужбовцям, які перебувають в зоні антитерористичної операції. Окрім того, волонтери збирають медикаменти для дітей, які знаходяться у так званій сірій зоні.
З медичною допомогою і з медикаментами Напружена ситуація, м'яко кажучи. І ми зараз анонсуємо акцію по збору медикаментів для дітей, ну, можливо, вітамінів, і будемо формувати аптечки, щоб передати в населені пункти там в сірій зоні.
Допомоги потребує і відомий буковинський волонтер Дмитро Чернишов. З ним стався нещасний випадок під час ремонту автівки, яку готував до відправки в АТО.
Просто прохання до буковинців. Є можливість, помоліться, є бажання, зайдіть в церкву, покладіть свічку за здоров'я Дмитра. Ну, це я як від себе, як, як я знаю, як людина, як християнин, прошу. Я хочу подякувати в першу чергу Андрієць Оксані Анатоліївні, Юрію Миколайовичу Лисюку. Це в перші ж хвилини, як це сталося, як я дізнався, я їх, тобто поки Дмитра вже довезли, були на поготові і обласна лікарня, але так сталося, що Дмитра повезли на Фастовську, він пробув там кілька діб в реанімації. І хочу подякувати всім лікарям Фастівської лікарні, лікарям торакального відділення і взагалі і Буковинській лікарні. Зараз Дмитро в реанімації знаходиться, але на вулиці Буковинській. Ну, я дуже вірю в то і прошу Бога, і думаю, Бог поможе, що ближчим часом Дмитро одужає.
Кошти для підтримки лікування Дмитра Чернишова можна перерахувати на платіжну картку його дружини. Реквізити ви бачите на своїх екранах. Зміни до цьогорічного бюджету, ситуацію з довгобудами та комунальними тарифами, соціальні проїзні. Ось далеко не повний перелік питань, які обговорювали народні обранці на сесії Чернівецької міської ради. А перед її початком присутні в сесійній залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять буковинців, котрі загинули на сході України в зоні АТО. Також ухвалили звернення до власників розважальних закладів обмежити в ці дні проведення розважальних заходів. Проголосували депутати і за створення депутатської комісії, яка прослідувала всі обставини Д Т П у Чернівцях за участю патрульної поліції, в результаті якої загинув молодий мотоцикліст. А далі до мікрофону вийшли громадські активісти. Серед них і інвестори житлового будівництва, що на проспекті Незалежності сто шістнадцять у Чернівцях. Зведення будинку розпочалось ще дев'ять років тому. Змінювались підрядники, будівельні фірми, неодноразово створювались депутатські комісії, а довгоочікуване житло чернівчани так і не утримали.
Це питання тягнеться вже дуже давно, але колеги-депутати ми ініціювали все-таки створення комісії і ще раз повторно вивчити ситуацію, яка сьогодні створена щодо ошуканих наших мешканців Щодо моєї позиції, там прозвучали назви фірм, які будували, і не одна з фірм. Я не хотів би повторитися, але я вважаю, і ми, моя думка, що сьогодні потрібно все-таки правоохоронним органам зайнятися цими забудовниками, які дійсно шукали, а не сьогодні десь перекладати вину на, на, на депутатський корпус. Да, депутати сьогодні будуть працювати, ми будемо шукати вихід з цього питання, але я ще раз повторюсь, повинні відповідати ті забудовники, які дійсно зробили цю проблему.
А далі депутати, як вони кажуть, на волелюдне звернення виборців мали намір розглянути питання підвищення тарифів на комунальні послуги.
На даному етапі це не компетенція міської ради, але все рівно є, є питання до міської ради по поводу тарифів. У нас є ЖЕКи, є другі організації, які десь мають відношення до цих тарифів. Єдиний вплив міської ради може бути прийняття рішенням, якщо підпише міський голова, це компенсувати жителям міста або малозабезпеченим за рахунок бюджету міської ради.
А ось до питання соціальних проїзних для чернівчан, схоже, депутатам доведеться повернутися ще не один раз, адже все зводиться до відшкодування коштів перевізникам. А їх традиційно у міському бюджеті не вистачає. Максим Калінчук, Петро Голупапа, Андрій Буліга, телеканал Буковина. Поговорити про зміни і про те, як громада може їх ініціювати. Об'єднати зусилля і зробити місто комфортнішим. В межах проєкту «Суспільний простір» чернівецькі активісти створили карту місць, які потребують покращення, допомагають облаштувати дитячі майданчики, проводять лекції, на які запрошують спікерів з інших міст. Докладніше розкаже Кристина Карвацька.
Цього разу спікер Ірина Янів приїхала зі Львова, живе у Львові, працює в маленьких урбаністичних містах Сходу, де розповідає про способи залучення громади до проектів.
Майже ніхто не думає про те, хто ці люди. Власне, ніхто не думає про людей. Тобто думають про якусь аморфну громаду, як якусь сукупність абстрактну, незрозумілу, яка начебто щось вирішує або щось думає. Це взагалі, там, не знаю, нас до якогось колективного підсвідомого Юнга віднос... відводить, але ж насправді громада – це сукупність індивідів.
Кожен може змінювати простір міста, але мало хто знає, як це робити. Нині залучити громади до спільної дії над Чернівцями, пояснити, що керувати містом можна, навіть якщо ти не чиновник, і показати, як правильно це робити – мета проекту «Спільний простір».
Ми хочемо, аби люди зрозуміли, що ми не повинні винуватити когось іншого в проблемах свого міста. Якщо я бачу якісь проблеми цього міста, то я можу, я маю так само якісь методи для того, аби покращити це місто.
Чернівецькі активісти хочуть, аби місто стало комфортнішим. Розробили дві карти. На одній – місця, які подобаються, на іншій – навпаки, потребують змін. Позначити їх на мапі може кожен охочий.
Є мешканці, які хотіли відмітити всі вулиці і вказати, що це кругом мають бути велодоріжки, так? Вони цього, на жаль, не зробили. Як бачимо, є частина ділянок Біля залізничного фактично вокзалу, так, це такі собі невеличкі, в тому числі зелені зони. Є частина парку Шилера, що теж є зеленою зоною, яка могла би виглядати інакше.
Також зазначили і центральну площу, не до вподоби чернівчанам і міський пляж. Цю інформацію опрацюють і запропонують містянам алгоритм дій.
Ми її зробимо доступною також в онлайні, і щоб на онлайн-карті мешканці так само мали змогу робити відмітки про такі місця, які потребують змін.
Відсутність пандусів, лавок, контейнерів для сміття. Активісти кажуть, громаді під силу вирішити всі ці проблеми самостійно.
Наприклад, у вас ви живете в якомусь домі, у вас є там двір, і він вам не ну, там немає дитячої площадки. Ви заповнюєте заявку і надсилаєте її нам. У нас є сторінка в Фейсбуці «Спільний простір Common Space сі ві». І туди ви можете написати, що вас турбує і що ви хочете бачити.
До двадцятого серпня заявки будуть розглянуті. До п'ятого вересня перспективні проекти подадуть на розгляд міської ради, аби отримати бюджетне фінансування. Кристина Карвацька, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
Двох осіб, які за допомогою квадрокоптера знімали на відео лінію державного кордону, затримали прикордонники Чернівецького загону. Це сталося на околиці села Горбівці Глибоцького району. Як з'ясувалося пізніше, затримані батько та син, жителі Хмельницької області. Чоловіки намагались довести правоохоронцям, що відео знімали, аби побачити, як живуть люди в Євросоюзі. Однак, чому такі зйомки вони проводили серед ночі, чітко пояснити не змогли. Прикордонники викликали на місце затримання співробітників Служби безпеки України. Триває слідство. Викладачі та студенти з Румунії нині навчаються у літній школі при Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Іноземці вивчають культуру, традиції українців, відвідують лекції та практичні заняття з української мови та літератури. Мають і насичену екскурсійну програму. Зокрема, мали можливість ознайомитися з телевиробництвом під час відвідин телестудії Чернівецької регіональної філії Національної телекомпанії України.
Літня школа для студентів та викладачів вищих навчальних закладів Румунії у Ч Н У імені Юрія Федьковича працює вже кілька років. Тут поєднана мовна практика та екскурсійна програма.
Цього року учасники цієї літньої школи являються студентами і викладачами філологічного факультету Сучавського університету, а також історичного факультету. В програмі літньої школи входять і заняття, лекції з української мови і літератури або історії України, але також цікава екскурсійна програма.
Під час відвідин студії телебачення учасники групи ознайомилися із основами телевиробництва, побачили презентацію телеканалу, світлини з життя колективу, монтажні апаратні та студійні приміщення. Студенти та викладачі Сучавського університету спілкувалися із журналістами, телеоператорами, режисерами і навіть мали можливість спробувати себе у ролі ведучих. Окрім того, учасники літньої школи обговорили питання співробітництва Буковини та Румунії у сфері культури та медіа з представниками редакції підготовки телерадіопрограм румунською мовою, яка нині працює у регіональній філії ен те ка у.
Гра інтелектуалів. У столиці Буковини розпочався другий шаховий фестиваль «Чернівці Оупен дві тисячі шістнадцять». У представницьких змаганнях беруть участь понад сто шахістів із чотирьох країн світу. Подробиці у сюжеті Мирослава Солонара.
З нагоди відзначення Дня шахів в Україні та популяризації і розвитку цього виду спорту на Буковині розпочався шаховий фестиваль «Чернівці Оупен дві тисячі шістнадцять». На змагання приїхали спортсмени різного віку зі всієї України та з-за кордону. Перша у Чернівцях і шахіст із Житомирщини. Каже, сподівається показати на цьому турнірі хороший результат.
Вирішив приїхати, тому що ну, шах, ну, призи, турнір, е, змагання, пробувати свої сили, ну, в сильних турнірах.
А дванадцятирічний чернівецький спортсмен Андрій Лук'янчук грає в шахи вже три роки. Розповідає, хоч цей вид спорту не надто динамічний, однак вимагає інтелектуальних здібностей та наполегливості. Хлопець навіть поділився своєю тактикою на цей турнір.
В початку ігри тут не дуже багато ходів. Можна ходити або пішаками, або конями спочатку ходив. Потім вже можна, потім після того, як походив пішаками, можна виводити інші фігури. Є ще таке поняття, як дитячий мат. Він робиться ось так. Ось виводиться спочатку ця пішка, потім можна сюди даму поставити, можна сюди, тут без різниці. Наприклад, сюди, потім слоном ходимо сюди, і дама б'є ось це. І тут мат, бо король не може нікуди походити.
Ці та інші тонкощі гри в шахи спортсмени зможуть використати на фестивалі. Як зазначають організатори, програма турніру буде насиченою. Взяти участь у змаганнях зможуть усі бажаючі.
Основні турніри, турнір А – це Open, де грають всі бажаючі, в незалежності від категорії, статі, віку і так далі і тому подібне. Турнір Б – це молодіжний Open, це для підлітків, юнаків та дівчат до чотирнадцяти років і кваліфікацією не вище першого розряду. І турнір С, як я сказав, це бліц-турнір, теж для всіх бажаючих.
Підтримати молодих шахістів прийшло чимало родичів. Зокрема, батько буковинського шахіста та кандидата в майстри спорту Олексія Білича каже, його син готувався до турніру із відомими гросмейстрами, а тому перемога на цьому фестивалі для Олексія – пріоритетне завдання.
Я попросив такого гросмейстера Савченка Станіслава, який там Йому допомагав по три часа в день правильно підготовлюватися до цього турніру. І не лише до цього турніру, і до майбутніх турнірів, бо тому що ми на слідуючій неділі від нас їде команда з чотирьох чоловік Могилів-Подольськ, які будуть грати, там десять команд буде виступати.
Спостерігати за турніром усі любителі цього виду спорту зможуть в онлайн-трансляції, адже десять шахівниць підключені до інтернету. Триватиме фестиваль до двадцять четвертого липня. Мирослав Солонар, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».